Для чого російський політик Дмитро Медведєв заявив, що Україна не буде існувати через 10 років?
Їм зараз конче необхідні переговори про мир, конче необхідно заморозити ситуацію бодай на цій лінії.
До чого можуть призвести подібні висловлювання?
Конечно, никто из них всерьез не верит, что они смогут справиться с Украиной.
Чи вплине заява Медведєва на ситуацію на окупованих територіях України?
Намагаються тиснути на людей психологічно.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Населення Росії готують до тривалої війни, обіцяючи, що України не буде через 10 років. Про це у своєму звіті днями написав Американський інститут вивчення війни. Аналітики зазначили, що в інтерв'ю російському виданню «Аргументы и факты» 17 липня заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв відреагував на заяву генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга про те, що Україна може вступити до альянсу протягом наступних 10 років. При цьому Медведєв зробив висновок, що Україна начебто ніколи не вступить до НАТО, оскільки до 2034 року зміниться керівництво НАТО і тому цілком можливо, на його думку, що України начебто не буде існувати. Після цього російські ЗМІ почали публікувати статті з такими заголовками, як «Медведєв визнав, що Україна перестане існувати в 2034 році». В Інституті вивчення війни вважають, що це є обіцянкою російській громадськості, що Росія зможе виграти війну і знищити українську державність протягом десятиліття. Цей російський наратив також рішуче підриває спроби окремих кремлівських чиновників припустити, що Росія начебто готова вести переговори про мир з Україною. Також, на думку аналітиків, це ще більше підкреслює, що єдиною бажаною кінцевою метою війни для Кремля є повне знищення української держави і народу. Тож, що можуть означати такі заяви і чи вплине це на хід війни, а також на ситуацію на окупованих територіях України? Про це сьогодні у програмі. Колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко вважає, що в Росії чудово розуміють, у наскільки кризовій ситуації опинилася ця країна через війну, тому і лунають такі наративи.
Їм зараз конче необхідні переговори про мир, конче необхідно заморозити ситуацію бодай на цій лінії. Те, на що вони розраховували, не спрацьовує. Вони ж думали, що Захід втомиться, допомоги не буде, що українці втомляться, і це дасть можливість, ну, мовляв, диктувати свої умови. Атака на Охматдит показала, що українці не лише втомилися, а вишикувалися величезні черги до Охматдиту, куди люди підвозили все, що було необхідно в цей конкретний момент, воду, їжу і все інше. Тобто це свідчить лише про одне, що у Росії закінчуються ліміти виживання, якщо хочете, тому що економіка хоч і перейшла на воєнні рейси, але так чи інакше не витримує і не може дати те, що Путіну потрібно для завоювання України.
Тезою про припинення існування України Росія вчергове намагається залякати українське суспільство, каже Володимир Огризко.
Щодня знищується до 1000 окупантів, а це теж не бездонна діжка, з якої можна брати постійно. Міжнародна ізоляція не зменшується, а збільшується. Ну от зараз треба, як вони кажуть, прийти на іспуг, то ще раз спробувати залякати. І в тому числі отими заявами про те, що, мовляв, Україна там не проіснує стільки-то років. Ви знаєте, я думаю, що виходячи з аналізу, який ми тут робимо в нашому центрі дослідження Росії, то і зважаючи на те, що говорять адекватні, навіть російські, правда, еміграційні економісти, економічного запасу в Росії рік-півтора, і потім почнуться незворотні процеси деградації. Тому думаю, що насправді йдеться через 10 років не про Україну, а про Росію, але, на мою думку, дещо раніше.
Найважливіша подія, яка може суттєво послабити Росію, це втрата її контролю над Кримом, додав дипломат.
Це буде шалений удар по іміджу Путіна особисто, по іміджу путінського режиму. Відтак дещо захитається, і я думаю, що цей режим не втримається. Ну, а після того підуть процеси дезінтеграції. Хоче цього там Захід чи не хоче. Думаю, що це вже буде поза волею тих західних політиків, які всього бояться. Але тоді їм доведеться просто вже приймати рішення постфактум. Зараз, коли їх попереджають, що хлопці, давайте думайте наперед трошки, і вони кажуть, ні, ми проводимо реактивну політику, тобто політику реакції. Ну, то значить буде реакція, як була після розпаду СРСР. Тоді теж не хотіли розпаду Союзу, а він розпався чомусь. Ну, так само буде зараз з Російською Федерацією. Але Захід боїться власної тіні. Ну, в основному я маю тут на увазі дві ключові держави, Сполучені Штати Америки і Німеччину. Ну що ж, їм тоді доведеться реагувати вже на факт. Але для них це буде складніше, ніж думати наперед, приймати правильні рішення, готувати певні події, Ну, але от поки що у них не вистачає сміливості діяти саме у такий спосіб.
Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань вважає, що заяви російських чиновників про начебто припинення існування України у майбутньому мають на меті також вплив на населення окупованих територій.
Ці вкиди йдуть періодично для того, щоб в черговий раз залякувати населення на окупованих територіях, тому що люди в окупації, вони живуть здебільшого вірою в повернення під контроль України і в повернення якраз віру в Збройні Сили України. І розуміючи це все, окупанти намагаються тиснути на людей психологічно, тиснути на людей якраз ось такими заявами і розказуючи про всі ті негаразди, які зараз відбуваються якраз в Херсонській області, яка в правобережній частині, яка постійно перебуває під масованими обстрілами окупантів, але розказуючи про те, що це Збройні Сили України самі б'ють по населеним пунктам.
Інформаційний вплив на населення окупованих територій Росія поєднує з переслідуваннями місцевих жителів і різноманітними обмеженнями, зазначив Сергій Хлань.
Це чергова пропаганда, яка знов-таки направлена на те, що якщо ми все повернемо, то буде знову-таки мирне життя. Розуміючи, що ця пропаганда не впливає на свідомість людей, то окупанти вдаються до залякування, через постійні незаконні арешти і затримання. І такі випадки за останній місяць були по різним регіонам окупованої Херсонщини. Це є і Каховка, там головний редактор Каховської зорі, яка була до моменту повномасштабного вторгнення, Жанна Кісельова, була нещодавно затримана, і багато інших випадків затримання людей по різним населеним пунктам. Це знову таки елемент залякування і підкори. Окупанти бояться проукраїнського духу наших людей в окупації і продовжують займатися саме психологічним, інформаційним і фізичним тиском на наших людей в окупації.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Тим часом президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю телеканалу BBC заявив, що не відкидає дипломатичного шляху повернення окупованих територій. За його словами, весь світ повинен буде чинити тиск на Росію, щоб переконати її сісти за стіл переговорів і розглянути можливість припинення війни. Раніше під час візиту до США Зеленський говорив, що найкращий спосіб, аби зупинити війну – підготувати план і організувати протягом наступних місяців другий саміт миру, щоб світ натиснув на Путіна, аби зупинити війну. Водночас у Сполучених Штатах Америки відсутні стратегія та мета остаточної перемоги України. Таку думку в інтерв'ю виданню «Київ-Пост» висловив американський генерал у відставці, колишній командувач сухопутних військ США Бен Годжерс. Він підкреслив, що адміністрація США має надмірний страх російської ескалації, зокрема використання Росією ядерної зброї. Доктор історичних наук, вчений американіст Олександр Потєхін розповів новинам Приазов'я, що наразі Сполучені Штати дотримуються двох завдань у своїй політиці щодо війни. Перше – це не дати Україні програти. Друге завдання – не втягнути до цієї війни країни НАТО.
НАТО хоче залишитися осторонь цієї війни, і Сполучені Штати теж, як це їх офіційна позиція. От через це все відбувається. Останні сигнали з НАТО теж дуже і дуже не надихаючі, тому що вони забороняють бити американською зброєю по військових об'єктах в Російській Федерації. А це тягне за собою весь комплекс проблем. Це проблема бомбардувань наших міст. Тобто, якщо не зупинити оці запуски з російських літаків, які злітають і потім з своєї території стріляють по Україні, перехопити навіть ідеальній системі ППО протиповітряної оборони, перехопити всі ці удари неможливо. От. Тому експерти-оптимісти вважають, що це тільки проблема часу, що вони що коли вони зрозуміють, що перше завдання не дати програти Україні у війні не можна виконати без ударів безпосередньо по російських аеродромах, ну і по російській енергоструктурі, тому що я маю на увазі в першу чергу по російській нафтопереробній промисловості. Без цих двох умов, ну плюс ще удари по російських виробниках зброї. Це теж дуже необхідний елемент.
Російський опозиційний політик Геннадій Гудков вважає, що в Росії розуміють неможливість захоплення більшої кількості території України і бояться втратити те, що окупували. Про це політик розповів у коментарі новинам Приазов'я.
Конечно, никто из них всерьез не верит, что они смогут справиться с Украиной. Они все прекрасно понимают, что максимум это вот то, что достижения, я имею в виду военные достижения, которые есть сегодня, больше ничего не будет. Они это прекрасно понимают. Они боятся потерять эти достижения, потому что все зависит, конечно, от позиции Запада. Если Запад даст достаточно помощи, достаточное количество вооружений, достаточная номенклатура наступательных вооружений, то этих успехов уже не будет. Но, как мы видим, Запад пока мямлит, пока тянет волынку, к сожалению, не дает того, что нужно и необходимо для Украины. Выделяет, конечно, помощь, большую помощь, но это помощь для того, чтобы просто защититься, а не для того, чтобы вернуть захваченное, оккупированное.
Тим часом у західних партнерів України досі немає стратегії відносно Росії і бачення, як саме має закінчитися війна, каже Геннадій Гудков.
Что такое победа? Что такое поражение? Чем должна закончиться война? Какие для этого нам необходимо сделать шаги, предпринять шаги? Какие ресурсы должны быть выделены ради этого, ради там победы, да, или там такой победы, сякой победы. Вот. И поэтому отсутствие единой стратегии, оно и приводит к шараханию. Уж извините, вот я так по-простому скажу. Из одной крайности в другую. От закончим войну в один день, как говорит Трамп, до там Столтенберг, который заявляет, а что война будет на истощение, еще она будет идти 10 лет. Если у вас планы от завтра до 10 лет, ну вот о чем это говорит? О полной неразберихе главных союзников Украины, я имею в виду западной коалиции. У ребят вообще нет никакого понимания, а что должно быть. То есть они просто вот плывут по воле волн. Вот сегодня такая волна, завтра вот такая. А тут вот у нас еще вот это появилось. То есть совершенно отсутствие какого-то плана, какого-то общего согласия. И это, я думаю, что главная проблема войны.
Війна навряд чи триватиме 10 років. Для цього немає ресурсів у жодної із сторін, додав політик.
Путин, конечно, готовится к затяжной войне. Деньги у него есть, ресурсы у него есть, мобилизационные ресурсы у него есть. У Запада, как мы видим, решимости нет. Но понятно, в Кремле совершенно понятно, что Украина им не по зубам. Это они прекрасно понимают, что максимум, на что они могут претендовать, вот сейчас линия разделения. Это вот самый максимум, это, так сказать, влажные мечты в Кремле. Заморозить этот конфликт по линии разделения и таким образом заявить о своей победе над всем миром. Украина мне по зубам как государство, безусловно, как нация.
Вот. Но, тем не менее, они будут гадить как могут, мешать жить. И все равно с этим придется что-то миру делать. Сколько она может еще продлиться, я думаю, что недолго. Потому что либо туда, либо туда она пойдет в каком-то направлении она пойдет. И либо это будет поражение Путина, либо это будет поражение Запада. Вот два варианта. 10 лет не верю. 10 лет. Через 10 лет Путина не будет.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.